Треба поєднувати хорошу тактику і хорошу медицину.
І ми мали зробити евакуацію пораненого з поля бою.
Я вчора про це говорив. Звідти ведеться вогонь. Ви підставили що? Бочину, яка не захищена. А маєте бути ось тут.
Програма базової загальної військової підготовки зазнала суттєвих змін. Замість старих тридцяти днів – сорок п'ять. А це означає більше часу на вивчення нових дисциплін, більше часу на вогневу підготовку і більше часу на тактичну медицину. Також суттєва різниця між старою і новою програмою – це введення модульного принципу вивчення предметів. Тобто конкретний предмет береться і вивчається інтенсивно в проміжку короткого часу. Це дозволяє рекрутам не відволікатися на різні дисципліни в проміжку одного дня і плідно засвоювати саме один предмет.
Чому між ноги? Ви, по-перше, завжди з одного боку чи з другого боку. Вам треба час. Да? Зрозуміло? Важливо дуже, що командування, ну, скажімо, втілює прогресивні методики навчання особового складу, і модульна система, яка сьогодні стає популярна, вона з усіх боків ефективна. Тому що, по-перше, вона дозволяє сконцентрувати увагу всю і залученість уваги військовослужбовця на, на предметі, який вивчається, а не так, як типу, ось годину тут вони побули, кудись потім поїхали, стріляли. Оці всі переміщення з'їдають дуже-дуже багато часу і врешті-решт каша в голові нічим не закінчується. Тому зміна такого підходу явно на користь навчального процесу. Ключове те, що йде червоною стрічкою через весь курс тактичної медицини, взяти настанови НАТО чи армії США, да, там буде завжди, що треба поєднувати хорошу тактику і хорошу медицину, що вони не існують одна без одної, особливо на полі бою в сучасній війні, коли дрони, коли такі інтенсивні обстріли артилерії, коли стільки різних загроз, коли постійно таке екстремальне середовище, що вміння поєднувати бійцем, перейти від автомата до турнікета, вміння розібратися на ситуації, коли саме надавати допомогу. Не зразу, коли ти просто хватаєшся за турнікет і в тій зоні, не знизивши профіль, не провівши якісь перші дії, які впливають на безпеку місця. Це зберігає життя. Інакше тоді це просто все фейк і ні до чого хорошого не призводить.
Зараз ми яскраво бачимо саме роботу цієї модульної системи. Вчора хлопці проходили лекції. Сьогодні ж на них чекає практика, практика і ще раз практика.
Молодчина, знімайте турнікет. Молодець, знімаєш питання жорстко, є порятунок життя, молодець.
Я вчора про це говорив. Звідти ведеться вогонь. Ви підставили що? Бочину, яка не захищена. А маєте бути ось тут.
Але якщо, наприклад, я тут, а ворог там, що я буду робити? Лізти в ноги?
Ні, ні.
Розворачувати? Зачем?
Обходіть його з другої сторони.
Ні, ми просто, а якщо ворог у мене ось там, не, не чіпаємо.
Відтягнути його.
Як ми можемо його відтягувати, якщо ми не знаємо, які у нього поранення? Ми у фазі під вогнем. У нас є там декілька секунд, умовно, підійти, відпрацювати. Тому, коли він так лежить, вони ж не лежать всі однаково, так? То ми що маємо робити? Логіка підказує мені, що я буду десь до, ось до бронежилета до, до виходити до нього. Чому? Тому що його бронік – це моя, моє укриття. Тому тут я буду старатись працювати. Розумієте? Намагатись тут працювати. Тому що тут у мене найбільший шанс виживання.
Так. Так. Рівняй. Так, раз. Зібрав, все, потягнув. Молодець. Похлопали, отлично, красавчик. Не хвилюйся. Раз, отлично. Есть, поніс. Хорошо. Хорошо.
Після відпрацювання евакуації на відкритому просторі рекрути переходять до більш складного елементу – евакуація з окопу. Тут простору для рухів значно менше. Цікава особливість модульної системи полягає в тому, що складність практичних завдань постійно підвищується. Сьогодні хлопці відпрацьовують евакуацію пораненого в умовах, близьким до бойових. На третю від мене відбувся контакт. Там є умовно поранений. Група евакуації вже вирушила йому на допомогу.
Враховуючи теперішній театр бойових дій, евакуація, медична передевакуація також претерпіває змін. І ми сьогодні в рамках Тактичної передової евакуації з бійцями розбираємо евакуацію з переднього краю у складі групи. У складі групи часто ця евакуація носить названня хрест або кінжал, от, виконується силами рятувального підрозділу, в якому одна частина підрозділу виконує роль прикриття вогневого і вогневого придушення вогневих позицій ворога, а інша група надає допомогу, екстрену швидку допомогу пораненому і домедичну, звісно, домедичну, і евакуює ношами пораненого на пункт первинного збору пораненого або, наприклад, на якусь позицію окопно-траншейної лінії. Тобто це дозволяє за дуже короткий проміжок часу, хвилина, три, покинути позицію, надати допомогу домедичну, накласти, наприклад, швидкі турнікети і забрати пораненого з подальшою транспортуванням в тил для надання розширеної вже медичної допомоги.
Ну, ми з вами знаходимося на пункті первинного збору поранених, який знаходиться в умовному, в умовній безпеці, в тактичному укритті, скажімо так. Тобто тут ми маємо змогу більш розширено надати домедичну допомогу пораненому. Тут, якщо їх буде багато поранених, ми маємо провести первинне, первинне сортування, і в залежності від їх стану ми маємо зрозуміти, кого, в якому порядку ми будемо далі направляти для вже медичної допомоги. Тому тут у нас первинний збір, сортування, огляд невеличкий, і е, звідси е, за допомогою групи евакуації ми евакуюємо далі вже нашого е, пораненого.
Це медичний пункт батальйону. Відповідно, на даній точці ми чекаємо пораненого, який спочатку був оглянутий на первинному пункті збору поранених. Відповідно, бо там відбувається розширений огляд, знову оглядається на наявність турнікетів, чи класно вони добре, чи вони надягнені. Якщо ні, то вже далі відбуваються наступні дії, відповідно, бойовий медик там займається цим пораненим, і вже він вирішує, що далі робити. Тобто це таке первинне сортування. Далі вже відбувається пересування даного пораненого до медичного пункту батальйону, де, відповідно, і відбувається ось цей огляд по марч, В зоні T F C, Tactical Field Care. І тут ми вже оглядаємо більш розширено нашу поранену по марч повністю, на наявність кровотеч, на огляд дихальних шляхів, з диханням на пневмоторакс, і тампонада тут відбувається. Тобто все повністю для того, щоб зрозуміти, в якому стані даний поранений, фіксується це все в картку первинну форму. І далі ми вже розуміємо, також відбувається своєрідне сортування, і якщо він потребує подальшої евакуації, ми викликаємо на себе так евак, медевак, що у нас є в наявності, відповідно зв'язуємось з нашими медиками в подальше, і далі він вже потрапляє в евакуаційну бригаду.
Слухаємо сьогодні цілий день теорію, а завтра практику. Зрозуміли? Так.
Ну, мене поставили командиром хреста, таку мову позиції бойової, і ми мали зробити евакуацію пораненого з поля бою. Тобто в нас було шестеро людей, два медики, група прикриття, і ми пересувалися по полігоні до безпосередньо пораненого. Після команди, де йому надали першу допомогу, ми відводили його в бліндаж, в жовту зону, після чого в зелену, де йому надали більш конкретну допомогу медичну.
Ну, було все цікаво. Наразі було все цікаво, як хлопці обороняли, як хлопці прикривали, як і у пораненого умовно виносили з поля бою, як надавали медицинську допомогу йому. Наразі все цікаво. Інструктора вчать, все добре.